Вівторок, тринадцяте січня, триматиме країну в морозах та з хмарністю в багатьох областях. Розберемось детальніше, яку погоду готує цей день. У Київській області температура вдень опуститься до дванадцяти градусів морозу, а вночі буде мінус чотирнадцять градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме одинадцять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус двадцяти. Спостерігатиметься хмарність, опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура вдень і вночі буде тринадцять градусів морозу. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі мінус десять градусів. Очікується легкий снігопад із суцільною хмарністю. На сході. На Харківщині температура вдень буде сім градусів морозу, а вночі мінус тринадцять. Спостерігатиметься хмарність, опадів не буде. На Донеччині температура вдень становитиме чотири градуси морозу, а вночі мінус шість. Прогнозується хмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень складе чотири градуси морозу, а вночі мінус шість градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі мінус один. Очікується ясна погода з чистим небом, без опадів. На Миколаївщині температура вдень складе два градуси морозу, а вночі мінус три. Прогнозується малохмарна погода, опади не очікуються. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. На Херсонщині температура вдень буде два градуси морозу, а вночі мінус три градуси. Небо залишатиметься чистим і ясним, опадів не буде. У Запорізькій області температура вдень становитиме чотири градуси морозу, а вночі мінус сім градусів. Спостерігатиметься хмарність, без опадів. У Криму температура вдень буде один градус морозу, і вночі мінус один. Очікується ясна погода з чистим небом, опади не прогнозуються. На заході. У Львівській області температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі опуститься до мінус одинадцяти. Прогнозується снігопад протягом дня. На Івано-Франківщині температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі мінус дев'ять градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Тернопільській області температура вдень становитиме сім градусів морозу, а вночі – мінус тринадцять. Спостерігатиметься майже повна хмарність, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус десяти. Очікується хмарна погода, опади не прогнозуються. На Закарпатті температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі мінус п'ять градусів. Прогнозується снігопад із суцільною хмарністю.
У Рівненській області температура вдень становитиме дев'ять градусів морозу, а вночі мінус п'ятнадцять. Небо буде повністю вкрите хмарами, проте опадів не буде. У Волинській області температура вдень буде вісім градусів морозу, а вночі опуститься до мінус п'ятнадцяти. Прогнозується суцільна хмарність, опади не очікуються. На Хмельниччині температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі мінус чотирнадцять градусів. Спостерігатиметься повна хмарність без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі мінус шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується малохмарна погода, опадів не буде. На Полтавщині температура вдень становитиме шість градусів морозу, а вночі – мінус одинадцять градусів. Небо буде хмарним, без опадів. На Черкащині температура вдень і вночі складе вісім градусів морозу. Спостерігатиметься хмарність, опади не прогнозуються. На Дніпропетровщині температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус чотирнадцяти. Прогнозується хмарність, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень становитиме вісім градусів морозу, а вночі – мінус дванадцять градусів. Небо залишатиметься хмарним, без опадів. Це був прогноз для всіх регіонів України на другий день тижня. Бажаємо вам комфортного вівторка попри морозну погоду. Дякуємо за увагу, бережіть себе і до завтра.